Велике місто Роттердам, мегаполіс. Тисячі мігрантів кожного дня приїжджають сюди в пошуках нового щастя та нової долі. На мою думку, такі міста просто жруть людей. Хтось залишається, а ще тисячі виїжджають звідси, вже без сили та без ідеї. Сьогоднішня наша історія почнеться в Роттердамі.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Сьогодні ми трошечки розкажемо про бізнес. Про той бізнес, який для мене невідомий, але я вже потихенечку, знаєте, прибиваюся. Е, в гостях, я в гостях, чи ми в гостях е, у Каріни. Каріна це... Каріночка, привіт.
Привіт, мене звати Каріна. Я майстер перманентного макіяжу. Я працюю в місті Роттердам.
Ти займалася в Україні перманентним макіяжем.
Так, я займалася перманентним макіяжем в Україні, в Канаді, і зараз я тут в Нідерландах, і в мене є місце, я зняла місце робоче, і я вже готова працювати.
Тут е, бізнес, Ч П у нас це називалося.
Угу.
Частне підприємство. Е, е, з чого починається? Як воно відкривається в Нідерландах? Що ти робила, куди ти йшла і скільки це коштує?
Дивіться, я відкривала Z Z P. Для цього є спеціальний сайт. Кому буде цікаво, пишіть коментарі, ми вам дамо ссылку. Ти заходиш на цей сайт, ти вводиш там свої дані, яким бізнесом ти хочеш займатися, що саме ти хочеш робити, приблизний дохід, який ти будеш отримувати з цього бізнесу, і ти е, робиш appointment в торгову палату, е, я робила в Роттердамі, е, і там ти отримуєш е, К В К номер. Це е, як у нас, е, под, е, як воно називається?
Податковий номер?
Податковий номер, так. Тобто це все дуже легко відкрити насправді, це, можна сказати, п'ять хвилин твого часу, і ти приїжджаєш і отримуєш цей номер К В К.
Дивись, я знаю такі питання, коли розказували, багато я блогерів дивлюся, що українцям можна, не можна відкривати. На твоєму досвіді ми зараз питання, можна відкривати українцям з тимчасовим захистом?
Можна. <laughs> Звичайно, можна.
Можна. Які документи треба?
Звичайно. Взагалі потрібен тільки паспорт. В мене навіть не перевіряли стікер, щоб ви розуміли.
Б С Н номер?
Навіть B S N номер не перевіряли.
А коли ти вводиш дані, я думаю, то есть він надо, без, без нього ніяк.
Коли я вводила, так, я вводила B S N, да, я вводила тільки B S N, але я навіть не прикріпляла паспорт, нічого, просто B S N номер, і потім вже там вона взяла копію паспорта і все.
І все. Е, скільки коштує відкриття?
вісімдесят два євро.
вісімдесят два євро, і ти відкрила свій бізнес, і вже якби...
Якщо ти заробляєш до двадцяти п'яти тисяч, ти навіть в рік, ти навіть маєш право не платити П Д В, яке двадцять один відсоток від твого прибутку. І в залежності від того, скільки ти заробляєш, ти також платиш, правда, податки тут можуть бути високі. Якщо ти заробляєш від трьох тисяч, ти платиш тридцять чимось відсотків податків. Ці податки можуть доходити до п'ятдесяти відсотків. Якщо ти заробляєш до трьох тисяч євро в місяць, ти платиш десять відсотків податків.
Якщо ти закриваєш е, свій бізнес, якщо ти закриваєш виробництво своє,
Ми вже чули багато про це. Якщо ти закриваєш свій бізнес, сьогодні я запитувала це у консультанта, тобто це е, інфа сотка, е, ти просто закриваєш його в один клік. Або навіть мені сказали, якщо твій бізнес не активний декілька місяців, напевно, це квартал, вони бачать через квартал, вони самі його закривають, ти не платиш ніякі штрафи, якщо, звичайно, ти всі податки платив вчасно і просто твій бізнес не активний, ти нічого не повинен платити. Ти просто закриваєш його і на цьому крапка.
чим ти займаєшся, в принципі, розкажи, що це воно таке.
Дивіться, перманентний макіяж – це е, тату в верхніх слоях шкіри. Е, на лиці. Я працюю на лиці, я працюю на трьох зонах – це брови, е, міжвійка і губи. Е, міжвійка або стрілочка. Е, це е, я працюю на мінеральних і також на гібридних пігментах. Е, простими словами, що це може бути на довготривалий період, три роки, наприклад, три плюс роки стрілочка робиться. Брови і губи я роблю рік часу, і воно виходить само. Тобто це вже новітня така, новітні пігменти, які виводяться самі із шкіри з часом. Також я роблю фарбування і ламінування брів та вій. Це змивається через три тижні.
Є якийсь момент нашої жінки, української жінки, по догляду за собою, і нідерландської жінки? То що дуже багато є, знаєш, того порівняння. Я в тебе хочу спитати.
Є. Дивіться, нідерландські жіночки, так само, як і українські жіночки, хочуть бути красивими. Всі жінки хочуть бути красивими. Просто в нас це в генетично закладено від наших мам. Наші мами, вони зазвичай, українська жінка, вона завжди за собою доглядає. Навіть якщо це п'ятдесят плюс років, зазвичай, якщо вона десь іде на базар чи йде десь в магазин, вона підфарбується, вона буде чистенька. Тут я вже розказувала тобі це, що я прийшла на роботу і в мене на роботі жінки розцвіли, тому що я кожен день на роботу я фарбуюсь, Я е, одягаюсь. Я прийшла, вони були в таких, знаєш, бобках, е, екабі там писало.
Угу.
А зараз вони виглядають досить гарно. Тому люба жінка, вона хоче бути гарною, незалежно вона нідерландка чи вона українка. Я зараз пишу курс онлайн по фарбуванню і ламінуванню брів. Це буде онлайн-продукт, він буде як і на українську аудиторію, так і на нідерландську аудиторію. Для українців будуть приємні знижки, тому що я вважаю, що як додатковий заробіток це не є так важко фарбувати та ламінувати брови та вії, але особливо ті, хто живуть, наприклад, на локаціях, у мене постійних клієнтів дуже багато, дівчата, які живуть на локації, всі доглядають за собою. Тому це класне вкладення і для того, щоб фарбувати і ламінувати брови, не потрібно багато вкладати, наприклад, як в перманент. Якщо перманент навчання і матеріали буде коштувати три п'ятсот плюс євро, це щоб закупитись цими всіма штуками, то в брови ви влізете до двохсот євро.
Угу.
І на своєму курсі я буду розказувати, де закуповувати матеріали, якими фарбами краще користуватися навіть на таку вологу погоду, щоб воно класно трималося, як профарбовувати шкіру, як профарбовувати волоски, як класно ламінувати, де це все брати, що саме вам потрібно купити. Коротше, це буде обширний великий курс.
Давай тако, я це розумію. <clears throat> Давай до тебе зараз підійду з такими питаннями. Мене інтересують, якби цікавлять е, з плану, ну, якщо ми маємо корову, то скільки вона дає надою?
Mm.
Скільки може такий бізнес давати вихлопу, в принципі, активний бізнес, коли ти активно займаєшся, ти вложила, скільки треба вложити, щоб почати?
Для того, щоб фарбувати і ламінувати брови, потрібно вкласти двісті євро. Ви будете мати все, ви будете, я дам е, поставщиків, е, ви будете мати воскоплав, щоб робити корекцію, можна робити різні зони, навіть ще це підключити.
Угу.
двісті євро і плюс заплатити за навчання, звичайно. Е, заробляти на цьому можна. Зараз в Нідерландах фарбування, ламінування брів і корекція коштує сорок євро.
За одного персонажа.
За одну людину.
За одного.
Тобто це навіть як додатковий дохід декілька разів в тиждень після роботи, всі так починають дівчата в б'юті-сферу заходити, це вже якихось там сто-двісті євро в тиждень плюс. А якщо це зробити своєю професією...
Ну тут, слухай, в Нідерландах ми зараз таку відкрили темку, це плюс, якби, да. Но якщо узнає королева, що ти береш бабки і ложиш собі поза королевою, і королева не знає, то можуть зробити ай-яй-яй.
<laughs>
Питання, скільки коштує в місті Роттердам кабінет, приміщення, ти, напевно, дивилася ціни, де його шукати, скільки воно коштує і на яких, в принципі, умовах українець е, може зняти собі от, е, приміщення для роботи.
Так, дивіться, ціни в Роттердамі, вони корелюються від п'ятисот до тисячі п'ятисот євро. Це залежить від місця, де ти знімаєш саме в Роттердамі, чи ти знімаєш місце, чи ти знімаєш кабінет, чи ти, е, е, чи ти взагалі хочеш відкрити студію.
Угу.
Ну там ціни вже набагато більші, тому що там треба її облаштувати, то все і так далі.
В тебе кабінет.
У мене свій, своє робоче місце, так, свій кабінет. Е, вот, і, і кажу, що ціни від п'ятисот до тисячі п'ятисот. Де шукати, на яких е, платформах? Е, перше це е, Funda, е, далі бізнес-портал, е, потім телеграми, фейсбуки, маркетплейси, знайомі, знайомі знайомих і так далі.
Ну, ти нам скинеш сайти, ми внизу під описом е, скинемо твою робочу сторінку, чим ти займаєшся, скинемо ці моменти, тому що, можливо, комусь треба. Я так розумію, якщо ти виїжджаєш в якісь міста а-ля там Бреда, а-ля Тільбург, маленькі міста, то ця оренда буде дешевша. Тут Роттердам, велика конкурентоспроможність і багата, так сказати, сума на ці всі моменти.
Та, але я вважаю, що п'ятсот євро, в принципі, це не така велика сума. Це можливо для дівчини, яка працює на роботі, зняти собі робоче місце. Мені здається, що це все навпаки набагато ближче до нас, ніж ми собі думаємо, що відкрити зі зі пі – це дуже дорого, зняти робоче місце – це дуже дорого, навчитися тому ж ламінуванню, фарбуванню брів – це дуже дорого. Насправді ні, це все дуже-дуже близенько. Треба просто почати діяти і щось робити для цього, дізнаватись якусь інформацію, і тоді все вийде, все вийде.
Скільки було тобі коштувало вивчитися перманенту цим, цим тонким мистецтвом?
Дивись, наприклад, якщо взяти ламінування, фарбування, це коштує недорого. Я вже казала, що до двохсот євро ти купиш всі матеріали, то перманент – це вже зовсім інша історія. Я вчилася у Франківську, у жінки, у якої десять років стажу по перманенту, вона брала участь в різних чемпіонатах. Моє навчання коштувало десь приблизно в ті часи біля тисячі доларів, я в доларах платила. От, плюс машинка для перманенту моя коштує сімсот євро. Один пігмент, яким я роблю перманент, коштує чотири тисячі гривень. Це в Україні. Тут Я ще не дивилась ціни, я закупляла всі матеріали з України. Один пігмент, один колір. Коштів на це приблизно, ну, три з половиною тисячі. Якщо ви хочете навчитись цьому, три з половиною тисячі євро на старт, на початок треба мати для того, щоб...
Це на старт, щоб якби стартануть.
Так, три з половиною тисячі євро, якщо ви хочете класну машинку, тому що моя машинка дорога, можна купити дешевшу машинку, але вже роботи будуть не такі класні, але на пігментах економити не можна. Потрібно брати тільки найкращі матеріали, найкращі пігменти з сертифікатами, лідери ринку, тому що це лиця людей і треба дуже-дуже до цього ставитись серйозно.
Чи бачиш ти розвиток свого бізнесу тут? Чи бачиш ти подальше тут перебування? Тому що, наприклад, зараз актуальна тема перебування українців в Нідерландах, е, знаєш, куди вітер, туди й дим, тому що нічого чіткого немає. Як ти бачиш е, своє майбутнє в цій країні?
Ой, ну це питання е, нелегке, тому що е, чи бачу я себе на сто відсотків в цій країні? Ну, можливо, бачу на дев'яносто відсотків. Тобто для мене, скоріше за все, що я буду тут жити, але завжди є той малесенький відсоток, що хочеться додому повернутися. Тому е, стр...
Стратегія бізнесу, розвиток бізнесу. Тут в яких процентних співвідношеннях, якщо б ти порівнювала Україну і ти порівнювала Нідерланди, це спроможність клієнтів та кількість клієнтів тут і в Україні.
В Україні ринок перманенту, ламінування, фарбування брів, він заповнений. Не скажу, що він прям переповнений, але він досить чітко заповнений, тому що, наприклад, в моєму місті, я родом з Франківська, якщо ти йдеш, ти в центрі знайдеш п'ять-десять майстрів перманенту, які працюють. Тут цей ринок абсолютно не заповнений, тобто, дівчата, ідіть вчіться, це вам ніколи не буде лишнім навчитися хоча б тому ж ламінуванню, фарбуванню. Тому перспективи тут дуже великі. У людей є кошти, вони, в принципі, готові їх витрачати. От. І жінки, ми самі знаємо, вони їсти не будуть, вони будуть хотіти бути красивими. Це так завжди було і буде, тому тут дуже-дуже класні перспективи, особливо б'юті-сфери, тому що вона тут взагалі не оране поле. Якщо у нас в Україні, щоб вивести свій салон на рівень, треба дуже сильно, дуже сильно постаратись.
Сьогодні ми були в гостях Каріни, от бачите, вона займається, я просто преклоняюся перед такими людьми, які прийшли і вже починають диктувати свої правила та стандарти свої. Тому що я бачу, що наші українські стандарти в плані кухні, в плані б'юті-індустрії, в плані обслуговування, вони на зразок і на порядок вище, ніж нідерландські. Банально прийти в кав'ярню, випити кафи з розбитої кружечки, то десь би вже в нас закатили скандал, а тут до цього ставляться нормально. Ми побажаємо тобі успіху, ми побажаємо тобі здоров'я, процвітання. Таке було інтерв'ю, пишіть ваші коментарі. Ну і як завжди, як завжди, батькам передавайте привіт. Все, пока.